Привіт! Мене звати Юлія, і я логопед. Сьогодні я тобі разом зі мною пропоную виконати комплекс артикуляційних вправ, спрямованих на постановку шиплячих звуків. Звуку Ш та звуку Ж. Наше з тобою завдання – навчити язичок триматися за верхніми зубами вгорі. Отже, спробуємо разом. Не забувай, що кожну вправу ми виконуємо носиком повітря вдихаємо, а ротиком видихаємо декілька разів під рахунок до 5. Перша вправа – це хоботочок. Ми з тобою витягуємо губки вперед, наче дудочкою. Проспівуємо звук У. Носик вдихає. У. Молодець! Чудово! Наступна вправа – маляр. Наш язичок, наче пензлик, буде фарбувати стелю, піднебіння в нашому будиночку для язичка, тобто в нашому ротику. Піднімаємо язичок догори і проводимо ним вперед, назад, широкий язичок. Молодчинка! Наступна вправа – чашечка. Кладемо язичок на нижню губку, а потім краї язичка загортаємо догори. Чудово! В нашу чашечку налитий гарячий чай. Нам з тобою потрібно його постудити. Тримаємо язичок чашечкою і намагаємось подмухати вгору на носик. Молодець! Наступна вправа – грибочок. Притискаємо язичок до піднебіння. Якщо ти будеш виконувати вправи, дивлячись у люстерко, ти побачиш, як під твоїм язичком натягується ниточка. Це наче ніжка для нашого грибочка.
Молодець! Наступна вправа — вітрило. Чіпляємось язичком за верхні зубки і намагаємось його виштовхнути вперед. Молодець! І остання вправа — коник. Якщо тобі важко виконати вправу грибочок, ти можеш спочатку виконати вправу коник, але зупинитися. Молодець! Саме це допоможе нам з тобою тримати язичок за верхніми зубами і з легкістю навчитися вимовляти звук Ш та звук Ж. А чим вони схожі та чим вони відрізняються, я тобі поясню згодом.